Ниви і поля. Розстелився килим цвітокий, кличе всіх на свято матінка земля.
Тут ходили пращури слов'яни, дивувались Божій благодаті, у ріллю зернини зсівали та були щасливі і багаті.
Заплелись віночки у щедроти, і життя забилося крилате, полюбили всі село це миле, і вас, шановні, раді ми вітати.
Виростала я на Україні, виростала в гронах калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Нас колосяться жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Вітаю тебе, пришибська родино, бо доля твоя – це частина життя. Полтавщино мила, краса українська, історії пам'ять, що йде в майбуття.
Безкраї лани твої хлібом багаті, а люди тут мудрі, сільські трударі, у праці красиві, у свято щасливі, велично й поважно ідуть по землі.
Доброго дня, дорога пришибська родина, родина Пришибської сільської ради. Доброго дня, славетний наш роде. Сердечно вітаємо вас на цьому святі, на нашій рідній землі, яка зростила, виплекала і привела всіх на це свято. Село моє миле, ясна перлина, все в дібровах, гаях, у суцвіттях пісень. Славлю тебе, найукраїніша ти, Україно. Славлю тебе в цей великий і сонячний день.
Добрий день усім, хто тут зібрався, і для кого це земля як мати. Хто із діда прадіда селився, щоб хлібами землю засівати. Нас усіх односельчани звати. Хлібом, сіллю просимо вас, люди.
Просимо, любі гості, всіх на свято!
Просимо, любі гості, на свято!
Хліб вручається члену виконкому, нашому екс-голові села Віталію Остаповичу Роботі. Аплодисменти, будь ласка. І вас вітає наймолодша наша учасниця художньої самодіяльності Ангеліна Робота. Зустрічайте, будь ласка.
Таку саду яблуня цвіте, навкруги весна, рай музико грай, посміхається собі, дівчинка йде, пісеньку співа, гордий рідний край. Українка мала, Україночка, наче зірочка йшла, наче зірочка, заплітала кострички і квіточку, розваляла свою неньку лавіточку. Небо синя губа, пісенька летить, локи летить, небо і поля. Чарівний мозок Добрини, разом вся її земля. Країночка мала, країночка, наче зірочка йшла, наче зірочка, заплітала кострички і квітоньку, розвала свою лельку, лебідоньку. Жіночка мала, україночка, наче зірочка йшла, наче зірочка, заплітала в кострички і квітоньку, розпаляла свою лельку, лебідоньку. Мета мала, країночка, наче зірочка йшла, де зірочка, заплітала в кострички і квітоньку, розпаляла свою лельку, лебідоньку.
Аплодисменти, як змогли, так і виступили. Ще раз, будь ласка, найменшій учасниці нашого концерту Ангеліні Робота, майбутня зірка, наші зірочки маленькі.
Славлю земле, уквітчану любистком і рутою м'ятою, землю, ославлену людьми творчими, талановитими, роботящими, землю, на якій живуть і творять люди натхненні, працьовиті, мужні.
Землю, на якій ніби сестри обійнялися нерукотворна краса і сива пам'ять історії мужнього народу, що віками боровся за свою волю, щастя, свідками чого є високі могили, сивочолі ветерани та людська пам'ять. Сьогодні ми відзначаємо 70-ту річницю визволення нашого краю від німецько-фашистських загарбників.
І знову в скронях хвилюється кров, вертаються дні ті і сняться. Тепліє на серці в солдатів і вдів, які не діждалися щастя. І чується тихе, дав Бог, дожили, але так болять давні рани. Прийміть наш уклін, стільки літ по війні, як пам'ять, святі ветерани.
З великою любов'ю і пошаною ми також звертаємося сьогодні і до мужніх, зболених тугою за нашими визволителями солдатських вдів.
Світла пам'ять чоловікам, синам і всім, хто не повернувся з поля бою, визволяючи рідний отчий край.
Молодые ребята с фотографии смотрят, их глаза дружбу света, как и прежде, хранят. Каждый мог быть счастливым, каждый мог быть любимым, но остался мальчишкой молодым навсегда. Это просто война, это просто разлука, это просто беда, да, да, что на землю пришло. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что на землю пришла, это просто война. Он отчизне доверил все, что знал в 18, поцелуи любимой и родимую мать. Ночью шел на задание, в жизни все не доделал, дом родной не построил, сына не воспитал. Это просто война, это просто разлука, это просто беда, да, да, что на землю пришла. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что на землю пришла, это просто война. На прощание любимой письмецо написал он, 20 слов, что он любит, и привет передал. Слушай, маме скажи, что мне страшно не будет. Я ни разу не струсил и друзей не предал. Оборвали те строчки. В поле снайперы девки, что напротив зеленки притаились в кустах. И Одной пули дурой стало меньше в винтовке, и одним сыном нашим стало больше в сердцах. Молодые ребята с фотографии смотрят, а мальчишки живые строем новым стоят. Не забудем любимых, не забудем их лица, не забудем их взгляды, будем помнить солдат. Это просто война, злая доля и мука. Это просто война, что на землю пришла. Это просто война.
Моє село, серпанками повите, дощему наймиліше на землі. Окрайчик неба у зеленім житі, що світиться, мов зірочка в імлі.
Привітне поле, де медова каша, неначе море сонячне шумить, і вигляда замріяна ромашка, і волошковий всесвіт жебенить.
Моє добре село, моя добра мала батьківщина, процвітання тобі побажаю я знову і знов. Хай щаслива зоря моє село не покине, нехай з вами завжди будуть віра, надія і любов.
До світла тягнеться душа, немов до сонечка дитина, і тихо, тихо пісня лине, і серце сумне полиша. Дівчам по стежці я біжу, десь у садочку рідна хата, на щастя і тепло багата, Я спогад в серці збережу. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягає стежина. Матуся пісню заспіва, неначе сонечко засяє, нічого кращого не знаю, як мудрі і прості слова. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягає стежина. Намисто зоряне сплету і у садочку заблукаю, де спати сонечко лягає, свою стежину я знайду. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягає стежина. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягає стежина. Рідна моя хата, дитинство скупане в любистку, солов'їні світанки, сповнені тепла і ніжності, місце, де нас завжди люблять і чекають. Хата моя, рідна хата моя, рута
М'ята хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягає стежина.